Добрий день, мої дорогі друзі. Сьогодні такий гарний день сонячний. Дощики кончились у нас у Києві. І я доїхала до епіцентру. Ну і що, з чого ж ви, ви думаєте, з чого я почала? Во-первых, я передивилася свої сансев'єрі, якого ж в мене там нема. Ну, там нічого не вибрала толкового, і я перейшла на орхідейки. Друзі, ціни, звісно, тут. Мабуть, вони тільки що перевезли їх, тому що тут тільки що мені викладували. Ось я вам буду показувати самі фотографії, відео, а розповідати назви, то я не знаю. Все одно ми їх не вгадаємо, як їх звуть. Я вам тільки покажу красу. Ось такі біленькі, що можу достати. Біленька. Ага, теж з такою ж губкою, як і ці, ось обличчя. Оця красунечка, ось зараз розверну. На Джорай похожа. Ну-ка, ближче поверну. Ох, так, господи боже мой. Ох, трохи я їх тут, між прочим, <laughs> построїла. Ось дивіться, яка гарна губка. Оце мені сподобався дуже, дивіться. Вони без пленки, їх хорошо видно. Ось от така, в нього виходить, зверху вона зелененька, губка червоненька, дивіться, і квіточка величенька, крупна квіточка. Переходжу знову назад. І ось одна ціна. Королівський, це, мабуть, оцей, що на іде дугою такий, вісімсот двадцять дев'ять, це сама дорога ціна. Ось такий, цей дрібнішенький. Ось цей мені подобається. Ну, тут такі, не дуже вони, як вам сказати, елітні, дуже простенькі. Ну, фаленопсиси, з яких ми починали свої колекції. Одне за другим. Ось мені подобається дуже оцей. Дивіться, яка в нього губка, щічки рожовенькі, язичок коричневий. Ось там ще йде вон та рябенька. Я звідси доставати не буду, друзі, щоб нічого не поламати. Буду вам показувати так, як я дивлюся, біля стелажа проходжу. Отаке симпатичне рябеньке, волністе. От, не буду витягати їх. Оце трошки світлішенька. Схожа на оцю рябеньку. Дивіться, венозні такі. Ой, знімаю вам на, на телефончик. Ось оце щось похоже на сплеш, на мій, що в мене вдома цвіте, але не такий. У мене сплеш повністю розмальований, а тут білі кайомочки. Так, друзі, оцей симпатичний. Ось такі. Оце ж попугай.
Так, оце маленький такий блідненький. Ось салатовий. Чи чисто-чисто салатовий. І ще й має тут малюночок. І у нього розгалудження йде. Гарний. А які ціни? Ну, тут по шістсот гривень іде. Тут уже, зараз я подивлюся. Ну, можливо, що це шістсот гривень. Ця стоїчка, може, шістсот гривень. Ой, який тут шикарний всередині, я побачила, дивіться. Який гарнюній. І цей біленький. Ой, так. Ось такий. Красивенький, такий він якийсь рябенький. О, оце цікавий. Так, це на дикого кота щось схоже. Вон вони такі, декілька штук їх є. Так, так, ось ціни. Тут уже сімсот гривень. Так, ось таке розовеньке, чотириста шістдесят дев'ять, вже, мабуть, ідуть малишки. Дивіться, я вам почала отут зверху, ось доходжу аж сюди. Оце таке на одну, одну гілочку. Отакі на одну гілочку. Ось такі біленькі. Тут є і по дві гілочки. Ось, дивіться, який вінозний. Маленький. Ну, тут написано триста дванадцять. Можливо, що це є по триста дванадцять, бо тут рядом іде по шістсот дев'яносто дев'ять. Ось, скоріше, можливо, що оцей. Крупні листочки. Корні вам не показую. Все рівно ви їх купляти зараз не будете. Ось дивіться, який красивий бородовий. Гарнюній, гарнюній. Так, коричневий. Так, на манго похоже. Ні, не на манго. Так, оці маленькі п'ятсот вісімдесят дев'ять. Малюсенькі. Це мультифлорки. Да, все, дивіться, нижче, нижче. Мультифлорки не дешеві. О, ось отака. п'ятсот двадцять дев'ять, друзі, отака мультифлорочка. Манюсенька, можна, можливо, і ароматна. Зараз понюхаю. Зараз не пахне. Ось такі у нас папоротики стоять. Так. Ось такі вінознички, такі вінознички. Ось такі. Обходжу цей стілаж. Там ще один є. Зараз, ну, дуже багато пуансетії завезли. Це все квітка новорічна. Ось які мілашки, ось манюсінькі, такі дрібнусінькі мілашки. Ось, ну. Ось жовтенька мілашка.
А якщо цю червону?
Ось, ось таке.
Ну, він такий, типу, знаєш,
Так. Ось, ось така. Друзі, роздивляйтеся і любуйтесь так, як я. Ось така білесенька. Крупні цвіточки в неї. Ось тут ось жовта серединка. Гарнюня. Забула назву цієї коричнева. Так.
Хіба все в голові тримаєш? Даже баба не комп'ютер. О, ось така гарнюня рябенька. Так. Так. Ну, ось, мабуть, дикий кіт рябенький. Ну, це джорай сиреневий, гарнюній. Так. Трошки прогуляємося зо мною по епіцентру. Оце то, що я вам показувала із серединки. Ось я його рядом достала. Ось дивіться. Ось такий крапушку. Крапушку, біленький крапушку, а цей ось, дивіться, він здоровий. Ну, оце на зоряне небо схоже. Можливо, що це Роксолана. Вони дуже, треба їх тільки читати на горшку, хто є хто. Витягати же не буду. О, і це джорай яскравий. Ну, це в мене вони є. Так, друзі, щось я тут щось бачила, зараз я вам покажу ще. Ось дивіться, мені таке рябесеньке дуже подобається. Так, ціни були з того боку, тут нема, то я вже приблизно показала. Отут знайшла була одну квіточку, я її тут витягла наперед, щоб вам показати. Зараз я її знайду. Ось таке, що я вам казала, на спеш похоже. Ось такі, гляньте, які красивущі. Біленькі з розовими крапушками, веснушечками. Оця малявка. Ух, пройти, щоб нічого не зачепити. Угу. Так, так, так. Це, це, це. Ось та розовенька. Щось, де я не бачу ту, що я вам відложила. Можливо, я вже її не впізнала. Можливо, вона така, як і я вже вам показувала. Так, розвертаюся, друзі. Тут теж он ціни і камбрії. Вон, дивіться, які красотулечки. Ну, це не он шістсот двадцять чотири. Вон, дендробіуми. Цимбідіуми бачила по Луценки, да, навіть. Ось така мілашечка, дивіться. На вибор, не то, що раніше було. Ось така веснущата. Ось така. Дуже гарнюня. Так, друзі, о, це симпатично. Забула назву, не буду казати. Так, ось вам показую. Ось ось зелененька. Це мода була колись, оце декілька років на зелені. Зелені пішли в моду. А ось ось, ось дивіться, яка ось яка.
Це цікавенько. Щочки такі. І воно, дивіться, які щочки. Щас я обійду цей стілаж і з того боку підійду. Ось такі. Ну, це вже бабушка Ніна з такими вже все є. <laughs> І білі, і рябенькі. Так, це в нас ідуть ось, ось які пеперомії, драцени, аспарагус ось, сингоніумів багато. Це у нас ідуть філодендрони різні. От, шифлера маленька, горшечки. А тут є багато, навіть да, є іще уценка, аспленіуми я бачу, те, що в мене на вгороді росте. Так, повертаюся, друзі. Не виключаю, бо в мене ж тут нема. Ось проходимо мимо. Дивіться. Добре, що зараз радіо мовчить, не грає, бо якщо радіо грає музика, то мені вже і Ютуб не пустить е, відео. Ось, дивіться, нефролепіси, які здорові, шістсот сімдесят дві гривні. Ой-ой-ой. Так, ну пішли. Пішли з цього боку на оці фаленопсиси. Додивимося вже оце. Там біг підіймається. Ось о, красунька, дивіться, яка. Красунечка, красунечка. Ось о. Покажу вам зараз, прийду і покажу вам це відео, будете дивитися. Сьогодні ж Київ знову стріляли, бомбили, але не так громко, як раніше. Що в мене ще, ще можна було витримати. Отакі мордашечки, дивіться, улибаються мордашечки. О, друзі, ось так, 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 так. І оце ось, ось куди я йшла. Оце цю я одложила. Ось дивіться, яка вона цікава. Якимись прищипами. Дивіться. Листочки не рівно гладкі, а якась така вона гарнюня. Це я її сюди витягла, щоб вам її показати. Так, і там вон іде. Оце ж кажу, така або зоряне небо, або Роксолана. От. Ну що ж, дійшла я вам до кінця вже цієї краси. Ось цим відео ми, бачиш, а цим відео ми там на Луценки, це яка Андрій. І дендробіуми цвітущі, дендробіуми пахнули. Так, друзі, ну от що. Ну, багато не буду вам ще показувати. Там багато сансев'єрій гарнюніх я дивилася. Ось такі пуансетії красиві, різні, різні, дивіться. Готуються всі до Нового року. І ялиночки манюсінькі, о, селагінелла.
О, такі рослинки. Ну що ж, ну цьому вам там вам ніч, нічим не здивуєш, он там бігонії. О, калацифалус я бачу. Зараз покажу вам рідкісну рослину, якої не в кожному домі є. Оце калацифалус, він як сукулент. Він може жити без